Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, ми вчергове з вами зустрічаємось, вчергове маємо можливість обговорити ті чи інші події. І якщо ранкова наша зустріч була присвячена закону України, законопроекту, який вже підтримали депутати, про те, як спасти корупційні кошти, по-другому його назвати не можна. Ви назви не читайте, заголовки не читайте, то все ерунда. Читайте і дивіться суть. Так от, якщо вранці ми говорили про наших зашкварних, давайте трішки поговоримо про міжнародку. Нагадую, сьогодні пізніше ввечері має бути стрім з Альоною Корбаною. Дай Боже, в нас все вийде, і ми поговоримо на дуже багато цікавих актуальних тем. А зараз поки що хочу трішечки поговорити про ситуацію, яка відбулася в міжнародній політиці, і саме на цьому загострити вашу увагу. Перед тим, як ми перейдемо до головної теми сьогоднішнього дня, саме тієї, яка стосується міжнародки і України даного часу, як то кажуть, хотів би, звичайно, поговорити, нагадати вам, верніше, шановні глядачі, деякі тези президента Трампа. Отже, поїхали. Отже, далекий 2013 рік. Трамп ще не вірвався у велику політику, хоча він нею впевнено крокує. Що він заявляв? Він заявляв, це пост його у Твіттері, ви бачите на екранах. Пам'ятайте, що я давно передбачив, що президент Обама атакуватиме Іран через свою нездатність належним чином вести переговори. Він некомпетентний. І в той же час тривали переговори щодо ядерної програми між Іраном і групою P5+1, тобто США, Китай, Росія, Великобританія, Франція та Німеччина, з метою обмеження іранської ядерної програми в обмін на зняття санкцій. Трамп вже тоді, маючи президентські амбіції, прогнозував, що перемовини будуть провалені, бо Обама слабкий перемовник, а тому прийдеться воювати. Натомість переговори привели до підписання спільного всеосяжного плану дій у липні 2015 року, тієї самої ядерної угоди, з якої, увага, у 2018 році Трамп вирішив в односторонньому порядку вийти. Це для того, в кого затерлася флешка в голові, і, зокрема, це стосується Сполучених Штатів Америки. Я почав сьогоднішній ефір з цих новин для того, щоб мати розуміння, що відбувається сьогодні в голові Дональда Трампа. Хоча, чесно кажучи, останнім часом, що в нього в голові, що в Путіна в голові, дуже важко щось передбачити. Ну і знову ж таки, один із висловів Трампа, я зараз вам його включу відео, яке він робив ще, якщо не помиляюся, декілька років тому, аналогічно виглядало десь так.
Почне війну з Іраном, тому що він абсолютно не здатний вести перемовини. Він слабкий і недієздатний.
Це те саме Трамп говорив стосовно майбутньої війни з Іраном. Ну і звичайно, якщо Обама і Байден такі погані, і вони абсолютно не здатні вести перемовини, ну то війна почалася ще при них, правда чи ні? Напевно, що ні. І ми бачимо на сьогоднішній день далі те, що відбувається у голові Дональда Трампа. Про що хотів вам сказати? Я скажу, що це відео, яке ви тільки що чули і бачили, це було у 2020 році. Трамп сказав, що Байден почне війну з Іраном, бо він не може, бо він слабкий, неефективний, ну і недієздатний. Але не все би так би було би сумно, якби не було би так зовсім сумно. Тому що на даний момент ми все-таки залежимо від цих бойових дій, які ведуться, і знову ж таки дуже сильно залежимо від позиції Сполучених Штатів Америки. А що в голові у Трампа? А в голові у Трампа наступне. 25-й рік, 17 числа, буквально нещодавно, Трамп в себе в Твіттері написав, в мережі X, як вона зараз називається, написав: «Я не звертався до Ірану щодо мирних переговорів. У жоден спосіб, формі чи вигляді. Це просто ще одна вигадка і фейкові новини. Якщо вони хочуть поговорити, вони знають, як мене знайти. Вони мали би прийняти позицію, яка була на столі, це могло би врятувати багато життів». Отже, з однієї сторони Трамп заявляє, що абсолютно не звертався ні до якого Ірану. Ми всі пригадуємо, що через 24 години там все буде вирішено, через тиждень там все буде вирішено і так далі. Ми пригадуємо рейси Віткофа, який мав заключити цю угоду. Трамп же ж у нас майстер переговорів. Але ми бачимо, що сьогодні Трамп вже забувся, що він взагалі брав участь у цій історії. І, чесно кажучи, ви знаєте, ну, щось мене таке дуже дивне відчуття в цьому ключі. Але були би то не ми, якби ми на це не звернули би увагу, і я головному на цьому і загострив вашу увагу на даний момент. Ну, а ми продовжуємо. І продовжуємо зараз не дуже з хорошої новини, яку я передбачав ще декілька тижнів тому, коли розповідав про майбутню зустріч G7, яка відбувалася в Канаді, яка зараз ще відбувається, і що ми маємо на даний момент з того, що вже відомо. Отже, значить, є дуже цікава публікація, яка написана в The Guardian. Україна в скрутному становищі. Трамп вирвався з G7, не зустрівшись із Зеленським. Президент США заявив, що йому довелося піти, щоб зосередитись на конфлікті між Ізраїлем та Іраном, не обговорюючи питання припинення вогню між Росією та Україною. Отже, Трамп, в принципі, свідомо уникнув Зеленського. І знаєте, як би я не критикував президента України, ну це, чесно кажучи, треш, але ми це передбачали, що зустрічі не буде. І ми про це говорили, що буде лише вечеря на запрошення і Зеленського туди запросили, а отже, брати участь в самому засіданні G7 Зеленський і не мав. Тим не менше, українські дипломати розчаровані, а в деяких випадках озлоблені відмовою Дональда Трампа зробити Україну пріоритетом після того, як Володимир Зеленський пролетів 5 тисяч миль на конференцію G7 у Канаді. Але президент США повернувся додому напередодні зустрічі двох лідерів. Трамп заявив, що йому потрібно зосередитись на іранському конфлікті. Ще одним ударом для Києва стало накладення вето США на спільну заяву щодо України, прийняту на саміті, на тій підставі, що формулювання було надто антиросійським і могло б поставити під загрозу переговори з Володимиром Путіном. Чесно кажучи, знаєте, якби ще вони були хоч десь в чомусь успішні. Особливо це дико виглядає на тлі останніх бомбардувань, які зробила Росія. Як ми і передбачали, Росія втягнула Сполучені Штати в історію, що нібито якісь перемовини відбуваються, а росіяни далі бомбардують Україну. Натомість деякі формулювання щодо війни все ж таки будуть включені, але в заяву голови канадського прем'єр-міністра Марка Карні. Деякі українські чиновники заявили, що зараз не впевнені, чи варто Зеленському відвідувати саміт НАТО в Гаазі наступного тижня, оскільки немає жодної гарантії, що Трамп там буде. І тут я, чесно кажучи, вибухнув. Бо пора вже всім зрозуміти, я так вважаю. Я думаю, що нашим західним європейським партнерам також, але ми всі розуміємо позицію Трампа по відношенню до Путіна. І питання не в тому, чи буде Трамп на саміті НАТО. На Трампові світ клином не зійшовся. Враховуючи останні події, Зеленський має розуміти, що нам допомагає сьогодні не Трамп. І те, що було ще при Байдені започатковано, воно вже скоро закінчується, але в нас є допомога західних партнерів. І питання НАТО – це не лише питання Сполучених Штатів. І питання НАТО – це не лише запрошення чи чергове підтвердження нашого незмінного курсу. Питання НАТО – це не якоїсь, яка би не була, допомоги з боку інших членів цього альянсу. Як сказав один із чиновників, це постійна небезпека того, що Україна стане жертвою подій та короткочасної концентрації уваги Трампа. Ну, це стосовно поїздки до саміту НАТО. Володимир Путін це знає, можливо, саме тому минулої ночі, позаминулої ночі стався такий масштабний напад. Але ще раз наголошую, наприклад, канцлер Німеччини сказав, що Трамп пообіцяв бути присутнім на саміті НАТО. Ну, що я можу сказати? Дехто з наших чиновників трішечки передьоргує. Я хочу нагадати нашим чиновникам і дипломатам. Зовнішню політику України очолює Єрмак, якщо хтось забувся. А я хотів про це нагадати. Тому ці всі тотальні провали, ну невже так важко було передбачити, що Трамп не зустрінеться з Зеленським. І не треба сьогодні корчити рожу у біженки. Чому? Бо ми з вами в нашому етері тиждень тому говорили, що Трамп зустрічатися з Зеленським не буде. І ми говорили, що Зеленський буде тільки там присутній на вечері. І тому сьогодні питання Зеленський і Україна треба трішечки розводити в часі. Бо де буде Зеленський, де не буде Зеленський, це одна історія, а яку позицію будуть займати наші західні партнери, це друга історія. Звичайно, мені прикро, що країни Західної Європи і та ж сама Канада настільки теж до сих пір залежні від думки Трампа. Ще раз наголошую, не від думки американців, а від думки Трампа. Тому треба сьогодні вже навчитися розділяти. Ну і повернувшись в Україну, проїхавши дуже багато кілометрів, я вам хочу сказати, що на превеликий жаль, але питання російського лоббі в світі дуже сильно зростає. Воно зростає на тлі того, що росіяни пропагують антиміграційну політику у всіх країнах світу. І проїжджаючи через Польщу, дійшов до думки, наприклад, полякам, напевно, варто вже потрішечки вивчати російську мову. Так, бо та позиція, яку сьогодні займає дуже багато поляків по відношенню до України, зовсім не пов'язана з національною безпекою країни. До речі, німцям теж пора звернути на це увагу. Я був, скажімо так, учасником певних подій, про них розкажу пізніше. Кому цікаво, друзі, а ви підписуйтесь на наш з вами ресурс, на наш Telegram-канал Зола і, звичайно, донатьте на ЗСУ. Підтримуйте канал в описі до відео. Так от, про події в Німеччині, де я був учасником їх, це буде, напевно, в наступному відео, і ми з вами все рівно про це обговоримо. Ми переможемо. Слава Україні!